Ржаві конструкції, старі дошки та цегла, що падає зі стін. Так виглядає дитячий майданчик на вулиці Шухевича, вісімнадцять у Рівному. Нещодавно в мережі з'явився допис обуреної матері. Мовляв, ігрова зона занедбана, а відпочинок дітей тут закінчується синцями та подряпинами.
Нещодавно жителі району Північний, а саме Шухевича, вісімнадцять, будинок, у якому сімнадцять під'їздів, звернулися до міської влади за допомогою, щоб відремонтувати дитячий майданчик, тому що він у жахливому стані. Дітки травмуються, граючись там, а іншого кращого місця немає. Діток у дворі багато і невже у цей час такий важкий вони не заслуговують мати хоча б місце для ігор? Відповідь одна – кошти не передбачені. Ліфти не працюють, допомогти не можуть, дахи течуть теж, тріщини по будинку нікого не цікавлять, поки нічого не завалилося. Дитячі майданчики небезпечні, жахливі.
Місцеві додають, у такому стані дитячий майданчик перебуває вже давно. Відпустити малечу гратись тут самостійно батьки не ризикують, оскільки розуміють, що це може призвести до сумних наслідків.
Дуже критична ситуація, тому що неодноразово на цих майданчиках дітки і травмувалися, і падали, і руки ламали, і ніжки ламали, і таке бувало, що навіть качельки обламувалися, тому що вже тридцять шість років будинку, капітального ремонту тут не було.
Ну, на моїй пам'яті один випадок був, коли дитинка впала і звідси. Ми вже давно зверталися колись по перебудові цього майданчика, але ніхто не звернув уваги на це. Ну, правда, нам хоч зробили ось цей вже якось перенесли з одного місця на інше. Скільки ж їм років? Це ми як вселилися, вони з того часу і стоять.
Крім того, за словами місцевої жительки Людмили, з моменту створення О С Б Б минув усього рік. Тому самостійно привести майданчик до ладу нині їм не під силу. Бракує коштів. До цього їхній будинок та територію поблизу обслуговувала одна із управляючих компаній міста. Ті зі свого боку про благоустрій тут не дбали, а відтак залишили після себе купу проблем, які місцевим тепер доводиться вирішувати самотужки.
Тільки рік часу, як створили О С Б Б, і у нас дуже великі проблеми в будинку, у нас, у нас течуть дахи, у нас поломана каналізація в підвалах. Ну, нам треба все ремонтувати. Для початку нам треба будинок, там, де люди живуть. І хотіли би, щоб нам влада допомогла відремонтувати наші дитячі майданчики, щоб нашим діткам було де гратися, тому що нам реально діткам немає де гратися. Абсолютно.
Відтак із проханням провести ремонт майданчика мешканці прилеглого будинку звернулись до місцевого департаменту інфраструктури та благоустрою. Однак там їм відмовили. Як пояснюють представники місцевої влади, виділяти кошти та сприяти проведенню ремонту подібних об'єктів на період воєнного стану вони не в змозі.
Звернення було від голови О С Б Б. Вона в цьому зверненні виклала суть, ну, проблему по цьому дитячому майданчику, ну і попросила, щоб посприяли в проведенні реконструкції. Але так на сьогоднішній день відсутні бюджетні призначення на такі роботи. В цій частині ми їм, ну, відмовили, написали, що ми не можемо провести роботи з реконструкції даного дитячого майданчику. Але крім того, ми їй зробили роз'яснення згідно чинного законодавства, закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, що поточний ремонт і утримання в належному стані дитячого обладнання на прибудинковій території здійснює суб'єкт господарювання, який надає послуги з управління житловим будинком.
Тож, аби врегулювати цю проблему, батькам доведеться чекати перемоги над агресором, а їхнім дітям гратися на аварійному майданчику. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал I T V.